Шано хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у понеділок двадцять восьмого квітня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще, зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш телеграм-канал. Там ви знайдете щоденний прогноз у зручному текстовому форматі для свого міста. У Львові вранці небо буде безхмарним, а ближче до обіду його поступово вкриють хмари, які залишатимуться до самого вечора. Температура повітря вдень триматиметься на рівні близько вісімнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс двох градусів. У Луцьку день розпочнеться під похмурим небом, і протягом усього дня хмари залишатимуться на своєму місці. Опадів не передбачається. Температурний фон вдень становитиме близько шістнадцяти градусів вище нуля, уночі очікується плюс один градус. У Тернополі ніч пройде під ясним небом, але зранку небо заховається за хмарами, які протримаються аж до вечора. Опадів синоптики не прогнозують. Вдень повітря прогріється до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі температура опуститься до плюс трьох градусів. У Рівному від самого ранку і до пізнього вечора небо залишатиметься сірим через суцільну хмарність. Проте опадів не передбачається. Температура повітря вдень триматиметься в межах шістнадцяти градусів із позначкою плюс, а вночі стовпчики термометрів покажуть плюс два градуси. У Івано-Франківську вранці небо буде чистим і сонячним. Така погода триматиметься більшу частину дня, однак увечері можуть підтягнутися хмари. Без дощів. Денна температура сягатиме приблизно дев'ятнадцяти градусів тепла, уночі очікується зниження до плюс одного градуса. В Ужгороді зранку небо буде чистим і протягом усього дня залишатиметься безхмарним. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень досягне близько дев'ятнадцяти градусів тепла, уночі очікується близько плюс чотирьох градусів. У Мукачеві ясна погода триматиметься увесь день без змін. Без опадів. Стовпчики термометрів вдень покажуть приблизно двадцять градусів тепла, уночі температура знизиться до чотирьох градусів із позначкою плюс. У Чернівцях вранці небо буде безхмарним і ясним. Така погода протримається майже до вечора, коли на небі можуть з'явитися хмари. Без опадів. Температура вдень підніметься до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до плюс чотирьох градусів. У Хмельницькому ранок буде сонячним, проте вдень небо вкриється хмарами, які залишатимуться до вечора. Опадів не передбачається. Вдень температура сягатиме шістнадцяти градусів із позначкою плюс, а вночі буде близько плюс трьох градусів. У Києві від самого ранку до вечора триматиметься похмура погода. Проте день пройде без дощів. Температурний фон вдень становитиме близько п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс чотири градуси.
Фастові небо протягом дня залишатиметься хмарним, із невеликими короткочасними проясненнями. Без опадів. Температура повітря вдень сягне приблизно шістнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс двох градусів. У Чернігові зранку і до вечора небо буде затягнуте хмарами. Опадів не прогнозується. Вдень стовпчики термометрів покажуть близько п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі температура впаде до мінус одного градуса. У Ніжині похмура погода затримається на небі до самого вечора. Без опадів. Денна температура становитиме близько чотирнадцяти градусів із позначкою плюс, уночі можливе зниження до мінус одного градуса. У Житомирі вранці спостерігатиметься ясне небо, проте вже вдень воно сховається за хмарами. Без опадів. Вдень температура триматиметься на рівні близько п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс одного градуса. У Бердичеві перша половина дня буде сонячною, а після обіду небо поступово вкриється хмарами. Без дощів. Температура вдень досягне п'ятнадцяти градусів тепла, уночі буде близько плюс одного градуса. У Сумах із самого ранку небо затягнеться хмарами, які не зникатимуть до вечора. День пройде без опадів. Температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до мінус двох градусів. У Конотопі похмура погода утримається від самого ранку і до пізнього вечора. Без дощів. Стовпчики термометрів вдень покажуть близько тринадцяти градусів із позначкою плюс, а вночі температура опуститься до мінус одного градуса. У Вінниці ранок розпочнеться ясним небом, але вже вдень воно сховається за хмарами, які залишатимуться до вечора. Без опадів. Вдень температура сягатиме сімнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс одного градуса. У Черкасах протягом усього дня небо залишатиметься хмарним. Дощів не прогнозується. Температура повітря вдень триматиметься на рівні п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до плюс чотирьох градусів. У Кропивницькому з самого ранку хмари вкриють небо і триматимуться до завершення дня. Без опадів. Температура вдень досягне приблизно п'ятнадцяти градусів тепла, уночі опуститься до нуля градусів. У Знам'янці протягом усього дня небо буде приховане за хмарами. Опадів не передбачається. Вдень стовпчики термометрів покажуть близько чотирнадцяти градусів тепла, уночі температура наблизиться до позначки нуль градусів. У Дніпрі ранок розпочнеться ясним небом, проте вдень воно сховається за хмарами, які протримаються до вечора. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вдень становитиме близько тринадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до плюс двох градусів. У Кривому Розі вранці пануватиме ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, які ближче до вечора розсіються. Без опадів.
Вдень повітря прогріється до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі температура опуститься до мінус одного градуса. У Нікополі протягом усього дня хмари прикриватимуть небо. Сонце з'явиться лише вночі. Дощів не очікується. Температура повітря вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс трьох градусів. У Павлограді ясний ранок зміниться хмарною погодою, яка збережеться до самого вечора. Без опадів. Вдень стовпчики термометрів покажуть шістнадцять градусів тепла, а вночі температура опуститься до нуля градусів. У Полтаві ще з самого ранку небо вкриється хмарами, які триматимуться до завершення дня. Без дощів. Температура вдень сягне дванадцяти градусів із позначкою плюс, а вночі опуститься до нуля градусів. У Кременчуці небо буде затягнуте хмарами впродовж усього дня. Без опадів. Вдень очікується близько тринадцяти градусів тепла, а вночі стовпчик термометра покаже плюс три градуси. У Запоріжжі сонячна погода триматиметься від ранку і до самого вечора. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс трьох градусів. В Одесі небо залишатиметься ясним протягом усього дня. Без опадів. Вдень повітря прогріється до тринадцяти градусів тепла, а вночі температура підніметься до плюс семи градусів. В Ізмаїлі день розпочнеться під хмарами, що затримаються до вечора. Проте вже надвечір небо проясниться, і місто зустріне вечір під ясним небом. Дощу не передбачається. Температура вдень становитиме близько п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі – приблизно плюс шість градусів. У Миколаєві вже вранці небо затягнеться хмарами, які залишатимуться до кінця дня. Опадів не прогнозують. Стовпчики термометрів вдень покажуть п'ятнадцять градусів тепла, а вночі температура знизиться до плюс двох градусів. У Первомайську перша половина дня буде похмурою, однак після обіду небо проясниться, і вечір обіцяє бути ясним. Без опадів. Температура повітря вдень досягне п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс одного градуса. У Херсоні протягом усього дня спостерігатиметься ясна погода. Без опадів. Вдень повітря прогріється до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі температура триматиметься біля плюс одного градуса. У Сімферополі небо залишатиметься ясним від ранку і до вечора. Без опадів. Денна температура складе приблизно одинадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс одного градуса. У Харкові день буде похмурим, хмари вкриють небо вже зранку і триматимуться до вечора. Без опадів.
Вдень очікується близько дванадцяти градусів тепла, а вночі температура опуститься до нуля градусів. У Донецьку з самого ранку небо буде вкрите хмарами, які затримаються майже до кінця дня, а ввечері почнуть поступово розсіюватися. Без опадів. Температура повітря вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до мінус одного градуса. У Краматорську зранку і до вечора небо залишатиметься похмурим. Без дощів. Вдень повітря прогріється до дванадцяти градусів тепла, а вночі температура впаде до мінус двох градусів. У Луганську ранок і день пройдуть під хмарами, однак надвечір небо проясниться. Без опадів. Денна температура становитиме близько дванадцяти градусів тепла, а вночі триматиметься на рівні плюс одного градуса.